Нещодавно на базі дошкільного закладу номер двадцять два «Золота рибка» відбулася тепла та зворушлива зустріч з Домінікою Солдатюк. Вихованці закладу мали унікальну нагоду поспілкуватися з наймолодшою волонтеркою міста. Діти активно брали участь в інтерв'ю, ставили Домініці запитання, які їм були цікаві, про її малюнки, про допомогу військовим, мрії та плани на майбутнє. Дівчинка розповіла, як почала малювати картини для збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Скільки тобі років?
Мене звати Домініка, мені одинадцять років.
Дві картини. Як ти почала цим займатися?
Дякую за те, що похвалили мої картини. Я побачила по телевізору те, що одна дівчинка танцює для З С У, і я схотіла теж чимось допомагати для З С У, і ми вирішили малювати для З С У.
Чи знають про це твої однокласники і що вони кажуть?
Мої однокласники знають, і в деяких є моя картина, тому що в школі робили ярмарку, там були мої картини, і деякі однокласники придбали і біля ліжка.
Любиш займатися свій
Я люблю малювати, розмальовувати, дивитися різні нові ідеї для своїх малюнків.
Чи вважаєш ти себе волонтером?
Мені здається, що так, я волонтер, я допомогла, я зібрала більше, ніж двісті тисяч за три роки і передала військовим.
Чи ти встигаєш робити уроки і малювати?
Так, я встигаю, спочатку йду в школу, потім на заняття. Піс-, після занять я малюю і роблю своє домашнє завдання.
Про що ти мрієш?
Мені здається, в нас зараз всіх одна спільна мрія, щоб закінчилась пошвидше війна і всі військові, там тато, братик, щоб всі швидше повернулися додому. Працювати. Працюю, а потім за, ну, купляють їх. Мені дуже приємно, коли їх хтось може придбати і вони в когось стоять, милуються.
Яка Україна буде після перемоги?
Після перемоги, я думаю, всі підуть там, де в нас були окупанти, підуть відновлювати, і все дуже поля, ліси, все оцвіте, і було дуже-дуже.
Її картини, які вона продає на вулицях міста, наповнені теплом і надією.
Дією.
Домініка Солдатюк – приклад для всіх нас. Її суперсила – це щире серце і креативність.